Віталій Остапенко заходить на власне подвір'я. Розповідає, внаслідок падіння російського дрона у нього тепер ані дому, ані батьків.
Взагалі нічого не стало. У мене просто немає слів, наскільки це важко. Подивіться.
Довкола одні руїни. Від двоповерхового будинку, який усе життя будували мама з татом, розповідає хлопець, вціліли лишень фундамент і сходи.
Там був гараж, тут були е, як хліви, типу, та там дрова складалися, там е, також якийсь інструмент лежав, а там літня кухня вже була. То все також вигоріло, абсолютно все. Єдине, що там он, тільки дрова залишились.
Це все майно, каже, а ось батьків уже не повернути. Їх вбили росіяни.
За це важко, звичайно, говорити. Ось тут під плитою лежали.
Російський безпілотник забрав життя зятя Івана і доньки Людмили, розповідає дідусь Віталія Остапенка Іван Вовк. Йому було п'ятдесят три, їй сорок два роки.
Три з половиною місяці назад прилетів оцей шахед, наробив таке нам горе. От, повбивало дітей, розбило дом. Я був вдома, приїхали, яка от біда, яке поїхали. Підняли плиту, Вані вже був неживий. Я його попробував за руку, рука вже холодна була. А дочка ще була жива, загрузили в скору. І так воно. І не спасли.
тринадцятого березня напередодні трагедії, розповідає Віталій Остапенко, у родинному колі святкували його двадцятишестиріччя. Ввечері гості пішли додому, він і батьки лягли спати.
Сказав мамі з татом на добраніч, вони на другому поверсі також були, як і я. Я ліг, закрив очі, відкрив очі, чую, кирпичі шургають, люди кричать, якась галакотня, прожектора світять. Все моментально сталося, що я й взагалі нічого толком не міг зрозуміти.
Пораненого хлопця знайшли під цією бетонною плитою. Вижив, каже, дивом.
Вона не накрила мене повністю. Цей котел твердопаливний захистив мене. Ну, не настільки багато було пошкоджень, через те я й вижив. Люди так кажуть, які бачили це все.
Віталій отримав черепно-мозкову травму, численні переломи, два дні був у комі. Нині ходить із тростиною, не функціонує рука.
Полопали барабани, були перепонки, я й нічого й не, не чув взагалі. Ну і майже не говорив. Сім переломів черепа. Отут е, кістка розірвала біцепс, ось видно, і забилася ось сюди в груди. І на нозі тріщина по коліні пішла. Перелом таза був. Я взагалі не міг вставати. Реабілітацію пройшов е, по руці, але в основному нічого тут не можуть зробити, бо тут немає двадцять сантиметрів нерва. Можливо, і сам колись відновиться, але під великим питанням. Це п'ятдесят на п'ятдесят.
Коли прийшов до тями, батьків уже поховали, розповідає. Поруч із руїнами, які залишилися від будинку, нині квітнуть мамині троянди. Вона дуже любила ці квіти. У розвалинах побитий посуд, чорні босоніжки. Поблизу уламки російського шахеда.
Це Основний, напевно, фюзеляж його було написано Герань двадцять. Хто міг подумати, що ляжеш якоїсь ночі і можеш рано вже не прокинутися.
Дідусь Іван продовжує розбирати завали в надії знайти хоча б щось вціліле. Відбудовувати хату, де загинули. Донька, зять, поранило онука, каже, не планують. Тут боляче бути.
Приїжджає погрузчик машини, ти вивозять на мусор це все. Оце ось його беремо, цього, кругом цього підмурка і все на цьому. Ніхто тут не буде ні жити, ні бути, нічого.
Авто Віталія, яке було припарковане біля паркану, того дня теж зазнало пошкоджень. Як і дім, ремонтувати його не буде, каже хлопець.
Немає сенсу її вже відновлювати. Часто до папи на роботу приїжджав, з мамою їздили. Важко мені після такого на ній, щоб навіть відновили їздити.
Нагадаємо, чотирнадцятого березня російські війська атакували Україну ударними безпілотниками і ракетами. Загалом росіяни випустили двадцять сім ударних безпілотників типу «Шахед сто тридцять шість сто тридцять один», зазначили у Генеральному штабі Збройних сил України. Ірина Хуходра, Дмитро Буднюк, Суспільне новини, Вінниччина.